Всім доброго ранку. Ну що, ми з Дусею вже, це переведені, переведений годинник. Ми вже дуже давно встали, да, Дусюнька? Да. І зараз йдемо на кухню, поскладали ліжечка, тому що сьогодні до нас повертається наша бабуся, тому у нас все в порядку, да, Дуся? Ну, зараз об диван почухаюсь трошки, я, я просто така обожаю, обожаю чухатися об диван. Це е, мій улюблений диван і ще у бабусі там. Ось вона приїде, мені тепер кльово. Угу. Оті пузирі, що ти понадувала, в дупу собі засунеш. Вони мені зовсім не потрібні, тому що приїжджає бабуся. Да, Дусічка, приїжджає, yes, і тобі не буде скучно. Пішли. Пішли, моя заєчка, пішли. Ой, підожди секундочку. Давай, виходь. Вночі вийшла, думаю, в туалет хоче. Кажу, виходь. Отут стала, постояла і вернулася обратно. Думаю, та, що я дурочка? Що я дурочка, скажи, да? Так, пішли. Я свій чай забрала і квіти засохли, зараз виріжу. Ой, як же ж на вулиці прекрасно пахне. Що б там не було, як би там не було, а ті падли он риють мій часник і мою цибулю. Як би там не було, але весна бере своє. Навіть, <clears throat> ой, я вчора качелю не закрила. Там все стирати треба. Навіть, ай, повітря таке, ну, не можу вам передати. Дусечка, красота, да, моя ти куколка, красота. Просто ця груша в цьому році зійшла з ума. Дивіться, скільки буде цвіту. Чи витримає вона? Тут такі груші здорові, та що будемо трішки підривати. І парадокс. Пізня абрикоса цвіте. Зараз хвилиночку поставлю, а то дуже далеко вам показувати, ви не бачите. Візьму ось ножички, наріжу цих нарцисиків. Це, звісно, краси. О, поламався, бачите, мокра поламалася голівка. Цей дуже красивий нарцис, диви, який біленький. Надо якусь паличку так підставити, тут ніж підстав. Зламався. А може, Дуська бігла та. Це звичайні, де ті великі, не знаю. Перевелися, мабуть. Так ось пізня абрикоса вже цвіте. Оце зараз би погодка була, ще обробити по цвіту потрібно.
Особливо персики. А ця ще тільки відкривається. Це рання. О, наша пішла полуничка. Ну, та, звичайно, шикарна. Ми не змогли купити. Мужик забрав усю люди в цю суботу, то ми й не купили. Ну нічого, на центральному базарі. Вона як піде отак, це ж зараз перша, вона дуже дорога. А як вона вже піде отак, що люди будуть прочищати, вона там копійки стоятиме. От тоді можна й купити. Ну нічого, піддобрить потрібно трішки. Чи не знаю чим. Астра, дивіться, яка астра, це та падалішня, що я просто розкидала. Ось, диви, яка. Нашу її садить. <coughs> Вибачте, будь ласка. Бачиш, дуже важко, воно мокре. І всі нарциси попадали. Зараз я виріжу там, де лежать. О, а тут. Е, ой же ж вранці приходили, бо сліди. Ой, яка красотулька, яка ж красотулечка. Роса, роса, чи дощ, та не може дощ, а може роса падає. А тут, де сіяла, астру ми разом сіяли з вами, пам'ятаєте, отут, то ще й немає, ще й не сходить. Ніяк. Троянди пообрізала всі там, де чорні були гілочки. Зійде, потихеньку все зійде. Ось, бачите, в мене два таких, бо я знаю, що в мене більше було, я ж їх розсаджувала, вони були чуть, їх хробак під'їв, чуть не пропали. А бачите, вийшли раз, два, три, чотири, п'ять. Я о, на шосте все таке правильно бутилкою прикривала. Ну і тут трішки розмножився. Фуджин не буде цвісти в цьому році, не знаю чого, але немає цвіту. Ой, ні, не, не дістану. Так що, боже, яка краса. Яка краса. Зато у нас як на першого травня, пам'ятаєте, раніше пузирі кругом, так оце і в нас лопаються, ну таке, ге. Пузирі ці ге. Зараз смітник викину. А тут дивіться, зараз мама прийде і каже, боже, як все виросло. Вона йшла в лікарню, ці кущики були тільки. Показують, що це часник, великий часник. А у нас це квіт. Мені так подобається, як ці стебла. Ну, ці кущі треба буде вже, бачите, пересадити, мабуть. Треба було раніше по два. Ну, нехай будуть. Тут нічого не росте, поки воно буде. Ну, гарні кущі, правда? Прямо такі, прямо шикардосні. Он хазяїн мій цибулю посадив, лопату кинув. Хай мучиться під дощом, та ще під шифер поставив. Ох, оці мужики. Добре, йдемте. А я взяла той телефон. А, я той телефон не взяла. Піду, що він у мене був, тому що мама буде, буде телефону. А що це за новості? Гля. Буде телефонувати, коли вже виписку зроблю, то я буду їхати. А що це таке, глянь? Що це? Пожовтіло. Таке, неначе хтось здер. Це, мабуть, коти чи що.
Оце ж, оце подерте, це Мартин. Друг наш, немає його давно. Він так пропав, ніхто його і не шукав. Оце подер, воно було внизу, це воно виросло. Ні, сказали забити гвіздок, ви кажете. Але я думаю, що це яблуня вже, ось дивіться, тут яблучко буде, одне тут, зовсім мало. Це яблуня вже піде на вируб. Вона вже стара, треба міняти дерева. Щоб ми як помремо після нас, щоб сад був більш такий. Бачите, у нас немає тут таких дубов. Вишня буде цвісти в цьому році, як бешена, кругом. Та ні, в сусідки цвітуть. Отам у неї є ото абрикоси, то вона в тому році продала їх, відро шістсот гривень коштувало, вона, вона всі продала їх. Гарні гроші. Для того, я, я кажу, абрикоси завжди в ціні, тому що вони неврожайні і вони е, від серця, ну, для серця гарні. А, а, а в мене чоловік абрикоси обожнює, то ми посадили ранню, пізню і там іще, по-моєму, одна чи дві. Одна точно цвіте, хоче мене обрізати, подивитися, що воно там буде. Ну, я йому казала, оті верхні гілочки на наступний рік там буде, їх треба обрізати, не потрібно їх пускати дуже високо, вони не потрібні. На землі нема для того. Так, добре, мої любочки, бо моя ж он дівчинка ходить, ну вона ще не показує, що вона їсти хоче. Ти хочеш їсти? Люсечка моя. Тупуся, ти хочеш? А що? А ну носик покажи. Ні, я думала, грязне. Ні, брудне. Мамі казала, мам, ти всю м'яту повиривала. Вона й повиривала, дивіться, як вона пішла. Кажу, хай вона тут росте, хай отут нічого не росте, хай прямо так буде м'ята сильно. А то так щось робиш кондитерку, вискочи, хоп, нема, нічого нема. Зараз, зайка, піду візьму телефон, бо бабуся буде телефонувати, будемо снідати. Як же довго вона виділувалась? Ні, я говорю, все, я накриваю плівкою в холодильник. Ходила, ходила. Потім все-таки взяла кусочок, дивися, накакахала, не хоче стояти, жопу підняла вище, бачите? Їй покрину, як їсти. А ви кажете, подставка. І з'їла все. Давай витрим ротю. Давай. Ох ти кохана, ой, кохана, ми тебе спортили. Спортили собаку. Диви. Все з'їла, молодець. Смачно. А що ж ти виділувалася, ходила, а? Ще б одна мить, і вже було б це в холодильнику. Я навіть уже ось мішечок приготувала оцей, щоб накрити, і в холодильник. Спасибо, Алла, да? Це було смачно, да. Угу. Ну, трошки не виходить в мене, де більше отакі частинки, що така ми її оці задні частини з куриці, там м'які такі кістки, що вона жувала, то вона не може в мисці, вона витягає. Може тобі в тазики давати великому, Тусь? Так як же ти будеш? Ти тут на одній нозі стоїш. Короче, слава Богу, слава Богу, поїла, тьотінька, слава Богу.